Слава Україні! Хочу вам представити таблицю, яка працює з виписками, кошторисами і договорами. В ній ви зможете рознести виписку, додати кошторис, додати договір і на основі цієї інформації скласти ряд регістрів бухгалтерського обліку, а також витягнути багато інформації для аналізу. На моєму каналі є детальні інструкції, як зробити таку книжку. Посилання я залишу в описі під відео. Хто не хоче цього робити, отримати книжку зразу, звертайтеся до мене в Телеграм. Я допоможу настроїти, встановити так, щоб воно працювало. Для чого потрібно конвертувати виписку? Коли ми витягуємо її з ес де о, вона трошки не в тому форматі, що нам потрібно, щоб рознести. Тому коли ви скачуєте виписку, натискаєте конвертувати, воно у вас конвертується в потрібний файл, тоді вже натискаєте рознести виписку, вибираєте, де вона у вас знаходиться, і вона попадає в загальну інформацію. Тобто автоматично дата підбирається, код програмної класифікації, підпрограма, КЕКВ, код видатків і фонд. Також розпізнає, це надійшло, чи це використано, призначення платежу повністю перекидає, платіжне доручення або номер надходження, також номер договору. Це все робиться автоматично. А можливо, комусь не треба стільки аналітики, то її можна прибрати. Для ефективної роботи з цією книгою призначення платежів повинно бути одноманітним. Цього можна добитися або підв'язати платіжки до самої відомості, як я показував на прикладі заробітної плати, або створити файл допоміжний, в якому також будуть призначення платежів формуватися автоматично, або, як у випадку з договорами, формуватися на основі даних про договори. Тоді більш стабільно буде зніматися інформація, також в залежності від типу операції буде підтягуватися субрахунок. Потім декому буде цікаво така штука, як зведення, це скільки призначено в розрізі програм, підпрограм, кеквів, скільки взято юридичних зобов'язань, скільки надійшло, скільки використано, залишок юридичних, скільки на рахунку, скільки ще повинні профінансувати, відсоток, скільки профінансовано. Також тут можна швидко вибирати конкретний напрямок, який вас цікавить. Швидко все відбирається. Наступне це меморіальні ордери, які формуються автоматично. Ось тут, наприклад, за січень двадцять другого року. Візьмемо от двадцять перше десяте двадцять першого. Просто вбиваємо дату, підтягується все за відповідний місяць. Також це в розрізі програм. Таким самим способом можна третій ордер сформувати, просто вибрати фонд, відповідний кекв і місяць. Воно формується автоматично. Для друку, щоб порожні рядки не друкувати, тут знімаємо фільтр з нуля І у нас такий акуратний ордер виходить. Формується книга аналітичного обліку відкритих асигнувань автоматично також на підставі місяця. Книга аналітичного обліку касових видатків, список договорів. Коли ми додаємо договір, він додається в список договорів в загальну таблицю того, що це юридичні зобов'язання, і відслідковуються проплати всі. Також доступ до папки з договором, тут його зараз немає, але створюється автоматично папка і ви можете попасти безпосередньо в договір. Також, якщо ви вкажете номер закупівлі, ви можете попасти і на саму закупівлю, ту, яку ви викладали. Тут оплата по місяцях, це вже більше для платіжок інформація. Тут також аналітика для остань-, дати останньої проплати. І якщо договір закритий, він сіреньким, якщо протермінований, він червоним, або мало днів залишається, але якщо термін виконання, термін поставки ще дозволяє нам, то він звичайним кольором світиться. Чим ближче до терміну поставки, тим він червоніший. От тут він вже оранжевим, що наближається дата поставки. Так. Для аналітики також тут така коротка довідка по договорах, і тут всі договори висвічуються. І також створення платіжок для договору. Просто вибираєте номер договору тут і вся аналітика, якщо ви її вписували. Ще заготовка, за який місяць, договір підтягнутий, від якого акт заготовка, поточне число, яке можна міняти потім буде в мережі. Так, вносити дані можна як з цього листа, так і з вкладки введення документів. Тут дублюються всі ці команди. Так, спробуємо додати якийсь договір. Тут поетапно висвічується інформація. Після того, як ви вводите попередню інформацію, натискаєте Enter, появляється наступне поле. Номер договору, контрагент, предмет прописуєте. Термін поставки. Тут вибираєте або кількість днів, або дату поставки, кінцеву, наприклад. Термін дії, ай бан рахунок, тут також перевірка є. Коли ви набираєте правильно рахунок, ось він стає чорним. Код ЄДРПОУ, фонд вибираєте, код програмної класифікації видатків, підпрограма, якщо є у вас, також КЕК, код видатків за наявності, відповідального, хто займається цим договором, ай ді закупівлі, якщо вона у вас є, і сума. І після цього натискаєте «Додати договір». Договір додано. Переходимо в список договорів. Ось він є у нас тут. Ось він у нас є в загальній інформації. Так, також ось він у нас сів в юридичних зобов'язаннях. От нам нічого не призначали, але він у нас є в юридичних зобов'язаннях. Залишок юридичних зобов'язань з мінусом зараз. Так, якщо ми додамо кошторис по ньому ж, Кошторис або зміни до кошторису додані. Дивимося в загальну інформацію. Колонку призначено, попав цей кошторис вісімсот дев'яносто шість. Це в нас є. Зведення, якщо ми зараз оновимо, у нас появився цей кошторис. Якщо тут поміняти дату і додати аналітику, сюди, наприклад, двадцять один одинадцять, нуль десять і от, у нас підтягнулася ця довідка сюди, цих двадцять тисяч. Надходжень ще немає. Якщо зробити надходження, поки що вручну, тому що такої виписки в мене немає. Дату. Давайте дату візьмемо таку. Оновлюємо зведення. У нас з'являється цих двадцять тисяч. В відкритих асигнуваннях. Зробимо витрату ще по ньому. Використано. Там якась платіжка. Це я вручну розношу, але воно автоматично передбачено рознесення. І додаємо сюди також автоматично додається номер договору, якого числа, для того, щоб зрозуміти, що ця проплата була. Заходимо в зведення. Все в нас використано тут повністю все по нулях. Меморіальний ордер. Так, двадцять тисяч є всього, але оскільки ми субрахунок не вказали, воно сюди не підтягнулося. Що ми зробимо? Там шістдесят два одинадцять. У нас підтягнулося цих двадцять тисяч. Список договорів. Ось він у нас став сірим. Юридичні зобов'язання, неоплачена частина нуль. Ось, оплачено всього з початку року двадцять тисяч, в січні двадцять тисяч. Не підтягнулася остання проплата, того що тут циферка стоїть дев'яносто шість, вона як текст розпізнається. Тут в загальній інформації було як число, тому якщо тут зробити його як текст, текстовий, воно стає текстом і Excel розпізнає значення, які дорівнюють. Зараз остання проплата підтягнулася. Дата останньої проплати. Ось, і цей договір підтягнувся. Тут чому не підтягнулося? Того, що не проставлений субрахунок в надходженні. Тут треба поставити, де було надходження. Ось тут. сімдесят одинадцять. Ось воно є. Надходження і сума.